Як туман на трамваї катався. Високо-високо в горах жив туман. Коли він був спокійний, то нерухомо дрімав над гірським пасмом, окутуючи його мовчазні вершини, що іскрилися снігом. Але бували дні, коли туман починав страшенно хвилюватися. І тоді він відчайдушно клубочився, повисав над скелями сивими кудлатими клаптями або зривався похмурою лавиною в глибокі розколини. Він кидався в різні боки, не знаходячи собі місця, але зрештою заспокоювався, неохоче піднімався вгору і у солодкій дрімоті знову завмирав на вершинах гір. Іноді перед світанком туман спускався в долину, де стелився вздовж річки, що збігала з гір. Він любив повисати над духмяними квітами альпійських луків або забиратися в таємничу лісову гущавину. Але як тільки показувалося сонце, туман зіщулювався і швиденько летів до себе у свою високогірну далечінь. Із сонцем він не товаришував, бо полюбляв прохолоду, вологу і морок. Отак і жив туман, і минали дні, роки, століття, доки одного разу туманові не захотілося вирушити в гості до людей, які живуть у великому гамірному місті. І з кожним днем це бажання росло. Про існування міста туманові багато разів розповідали хмари, що пролітали повз нього. Судячи з їхніх розповідей, місто лежало північніше від гірського житла туману і мало вигляд зібрання безлічі високих, мов гори, будинків, які утворюють дуже схожі на річки вулиці. Тільки по них замість води біжать нескінченні потоки людей і автомобілів, придуманих людьми, щоб швидше пересуватися. А ще містом їздять трамваї. Їхні яскраво-червоні вагончики, весело подзвонюючи, бігають зранку до ночі один за одним по рейках і перевозять галасливих городян. От хоч би раз у житті покататися на трамваї, мрійливо зітхав туман. Мабуть, це дуже гарно. А якщо... Від хвилювання він заклубочився, став раптом густим, як справжня сметана. А якщо прямо зараз узяти й вирушити до міста? Мене ж ніхто не прив'язував до цих гірських вершин. Я сам можу вирішувати, коли й куди мені летіти. І відразу ж туман знявся з місця і разом з поривом попутного вітру полетів на північ до своєї мрії.
Незабаром далеко внизу він побачив мерехтіння вогнів міста. Місто спало, і туман, спустившись нижче, тихо накрив його своїм величезним тілом. А вранці в місті стало коїтися щось неймовірне. Школярі не могли потрапити на уроки. Спочатку багато з них дуже зраділи, але потім, коли поблукали годину-дві туманними лабіринтами вулиць, по-справжньому перелякалися. Куди йти? У який бік? Де дім? Де школа? Туман, який сів на місто, був такий непроглядно густий, що вже за декілька сантиметрів від кінчика свого носа нічого не було видно. Один хлопчик випадково впустив на тротуар трубку, з якої він зазвичай стріляв на уроках у своїх однокласників тугими паперовими кульками, та й не знайшов її, хоч і облазив на колінах цілий квартал. Та що там трубка? Одна дівчинка загубила бабусю в тумані, а потім і сама загубилася. Не краще було й дорослим. Жоден із них цього злощасного ранку так і не потрапив на роботу. Через це зупинилися заводи, погасло світло, вимкнулися телефони, не вийшли ранкові газети, не відчинилися магазини, кав'ярні, перукарні, банки. Натомість вулицями та площами, гуртом і по одному, мов лунатики, виставивши вперед руки, блукали слюсарі та директори, електромонтери й телефоністи, перукарі та продавці, офіціанти і банкіри. Був серед них і відомий у місті синоптик, який напередодні по телевізору пообіцяв гарну сонячну погоду без опадів, вітру та інших природних неприємностей. Отак от вони всі й ходили туди-сюди, туди-сюди, на роботу не могли потрапити, додому теж. А з молочницею, яка щоранку будила місто своїм пронизливим криком «Молоко!», сталася зовсім чудна пригода. Через молочну пелену, що звалилася на неї з неба, бідолашна жінка теж звалилася, тільки з мосту в річку, і тепер верхи на порожньому бідоні з-під молока її швидко несло кудись униз за течією. І вже геть не пощастило цієї ночі злодюжці, який завдяки туманові легко обікрав кіоск, але в непроглядній густій імлі переплутав будинки та замість своєї квартири потрапив прямо до квартири начальника в'язниці.
На міських вулицях увесь час звідусюди лунало трах, бах, бух. Це, немов на бажання злого чарівника, перетворювалися на безформні купи металобрухту автомобілі. Навіть жовті протитуманні фари, які передбачливо вмикали деякі водії, не рятували від аварій і заторів. Невдовзі люди, які безтямно блукали вулицями, надихавшись мокрого холодного повітря, почали кашляти і чхати, ніби місто охопила епідемія грипу. Кашляти і чхати вони почали, а ось до аптек і лікарень потрапити не могли. Спробуй знайти їх у такому непроглядному тумані. А туман тим часом пильно оглядував вулиці й провулки міста, яке він взяв у полон. Він шукав трамвай, на якому йому так хотілося покататися. І доки він розшукував веселий яскраво-червоний вагончик, звідусіль чув на свою адресу лайку і прокляття людей. «Чорт би забрав цей туман!» – кричав водій легкової автомашини, яка перетворилася на гармошку, бо їй не дав дорогу вуличний ліхтар. «Клятий туман!» – зло бурчав інтелігентного вигляду молодий чоловік, у якого могло зірватися призначене на сьогодні весілля. З усіх боків неслося: «Бридкий туман! Гидкий туман! Жахливий туман! Мерзенний туман!» За все своє довге життя туман не чув стільки лайки, не відчував такої неприхованої ворожості. Навіть орли й архари, що живуть у горах, навіть хижі барси та змії, словом, тварини, яким він частенько заважав полювати або рятуватися від ворогів, що їх переслідували, були більш благородні й виховані, ніж ці двоногі істоти, які створили собі світ, так не схожий на близький його серцю світ дикої природи. Дивно, чому всі ці люди так ненавидять мене? Запитував себе туман. Адже я прийшов до них у гості вперше і нічого поганого не роблю. Може, вони незадоволені тим, що я прийшов без запрошення? Так розмірковував туман, коли подорожував містом у пошуках трамвая. Нарешті, крізь власну непроглядну пелену, він побачив яскраво червоний вагончик.
Трамвай самотньо нудьгував на своїй останній зупинці, де срібні рейки, по яких він бігав, робили велику плавну петлю. «Привіт!» – радісно закричав туман. «Нарешті я знайшов тебе! Покатаймося!» «Не можу», – сумно промовив трамвай. «Через тебе я нічого не бачу, навіть якщо ввімкну фари». І немовби на підтвердження сказаного трамвай заблимав своїми величезними очима фарами. «А навіщо тобі бачити? Адже твої колеса бігають по рейках. Ти ж усе одно не можеш поїхати праворуч, якщо рейки ведуть прямо або повертають ліворуч. Так, я біжу туди, куди мене ведуть рейки, але в густому тумані та ще й у такому великому багатолюдному місті я можу наробити багато різного лиха. Наприклад, випадково зіткнутися з машиною або збити неуважного пішохода. І все це через мене? Здивовано запитав туман. А тож, тебе ніхто не кликав, а ти взяв і з'явився, заклубочився, порушив звичне життя людей, улаштував плутанину, безлад, гармидер. Але ж я не знав, що так буде. Я не хотів, сумно зітхнув туман. Я, я лише хотів, щоб ти покатав мене. І все? І все. Мені вже багато років, але я ще ніколи не катався на трамваї. Ну, гаразд, а якщо я тебе покатаю, ти залишиш наше місто? Звичайно. Тим більше, що тут мені зовсім не подобається, і я почуваю себе якось незатишно. Тоді прошу. І трамвай гостинно відчинив двері перед туманом. Той не примусив себе довго чекати і тут же посунув у вагон. Щойно остання кудлата хмаринка туману заповзла до трамвая, двері зачинилися і, гучно задзвенівши, трамвай жваво побіг по рейках, які сліпуче поблискували в променях сонця, що з'явилося. І відразу життя в місті стало входити у звичне русло. Автомобільні затори на вулицях зникли, відчинилися магазини, кав'ярні, перукарні, банки. Закрутилися на підприємствах верстати, запрацював телефон, засвітилися телеекрани, у кіосках з'явилися свіжі газети. По радіо залунала пісня «На долині туман», яку створили місцеві композитор і поет.
А трамвай з веселим незвичайним пасажиром мчав своїм звичайним маршрутом до міської околиці на другу кінцеву зупинку. І всі, хто зустрічав його на своєму шляху, навіть не підозрювали, що в ньому їде саме той, хто завдав стільки прикрощів і клопоту. Їм здавалося, що трамвай до самісінького даху переповнений молоком. Нарешті трамвай добіг до кола, відчинив двері і задзвонив. «От ми й приїхали», – сказав він своєму єдиному пасажирові. «Спасибі», – щиро подякував туман. «Поїздка була чудовою. Я не забуду її ніколи». «Я теж тебе не забуду. Мені вперше довелося вести такого незвичайного пасажира. Доки ти їхав у мені, вести тебе було приємно. Але якщо ти повернешся до міста... Але ж я обіцяв тобі не робити цього, твердо сказав туман. Прощавай! І він, шалено клубочучись, виповз із трамвайного вагона і, набувши обрисів хмари, полетів на південь, у бік рідного гірського пасма, грізного, холодного і безлюдного. «Прощавай!» – прокричав йому навздогін трамвай і сумно заблимав очима фарами. Від того часу туман жодного разу не порушив обіцянки, яку він дав трамваєві. Іноді, правда, він залишав свою гірську країну і летів на північ. Туман повисав над містом і якийсь час із висоти пташиного польоту спостерігав за його неспокійним, метушливим життям. Коли він дивився на лабіринти вулиць, то знаходив знайомий яскраво-червоний вагончик і сумно зітхав. Ох, як йому хотілося в ці хвилини знову покататися на трамваї. Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, підпишіться, будь ласка, на ВІЗОК КАЗОК і поставте лайк.